Іронія життя. Ви раніше помічали, що найбільший жартівник у нашому житті – це наша доля? Жарти, які не кожен може прийняти, або добрі жарти нашої долі, що повсякчас спонукають нас дивитися вперед і не опускати руки. Автор. Ви задумались над тим, як автор передає почуття своїх персонажів? Як багатогранно він бачить світ? Як кожен написаний розділ переносить нас у світ переживань і радощів за тих, кого навіть може не існувати в світі, коли кожен герой являється особливим островом емоцій, думок, почуттів. Сюжет. Ви задумувались колись, як переплітаються долі персонажів, як відлунням гудуть відголоски минулого і як дзвенять дзвіночки майбутнього? Насправді, задумуватись над цим не варто. Щоб зрозуміти щось, не обов'язково вдаватися в такі подробиці, але якщо ви хочете пережити чиєсь життя, побачити його як зовні, так і зсередини, винести для себе урок або просто отримати задоволення від прочитаного, то вам обов'язково треба прочитати книгу Лариси Денисенко «Нова стара баба».
Дякуємо.